Меня зовут Артем Суховій, я громадський актив...
Можете українською говорити?
да, я громадський активіст е, національних дружин.
Що сталося, коли вас затримали, як ви зараз на волі?
Дивіться, сьогодні виникла така ситуація, що ми їхали до Києва е, з своїми друзями, з Кухарчуком Дмитром, і нас зупинила поліція, ми просто зупинялися, все добре, почали виходити, і тут поліція почала стріляти, почала бити нам вікна, нас ламати, ну, тобто, ложити на пол і сказала, що ми вам, ну, нічого не віддамо, телефони забрала, почала переписувати всі наші переписки, після чого Дмитру Кухарчуку оділи мішок на голову і сказали, все, його відвозьте. Після чого нас відвезли в Черкаський райвідділок, машини наші забрали, ми досі не знаємо, де вони знаходяться. У нас особисто в мене вкрали телефон, вкрали дві з половиною тисячі гривень, багато особистих речей. Моїх товаришів у райвідділі почали бити і просто, ну, нахабно себе вести поліція. Я у них, я у них запитав, чому, ну, чому ви це робите, а вони сказали, така вказівка зверху.
Тобто підстав вам офіційних ніяких не назвали?
Ні, ні, не назвали. Ми сьогодні приїхали, як я
Хто вас звільнив, як ви вийшли на волю?
в кінці дня сказали, що ви можете бути вільні. Я кажу, а де наші речі? Вони кажуть, не буде ваших речей, їх немає більше.
А вам давали можливість зателефонувати рідним?
Е, ні, у нас забрали телефон, я попросив зателефонувати, е, ну, як мінімум батькам, мені не дали цієї змоги, я попросив адвоката, мені сказали, ні, в тебе не буде адвокату. Все, дякую.